Вперше у Вінниці найгарніші дівчата міста зібрали всіх зацікавлених, дужих та витривалих чоловіків, аби з'ясувати, хто з них найсильніший. Завдання, яке постало перед учасниками – якомога більше разів віджатись від землі. Детальніше про ідею зародження спортивного чемпіонату розповідає начальник відділу в справах молоді та туризму Вінницької міської ради Руслан Анфілов.
Ми розуміємо, да, що це не офіційний чемпіонат, не такі спортивні змагання, це любительський рівень, але наразі ми запрошували абсолютно всіх. І чому саме в такому форматі? Для того, щоб вивести це все із спортзалів. Що сьогодні основна мета дуже проста – показати, що бути сьогодні сильним, здоровим і витривалим – це модно, стильно і круто. І молоді люди, і люди вже і більш старшого віку, і маленькі діти мають сьогодні опанувати культуру змістовного відпочинку саме в такому форматі. Це можна робити будь-що – віджиматися, бігати, танцювати. Це може бути будь-яка річ, і головне її показати саме в такому спокійному народному стилі. І набережна Рошен – одне з найулюбленіших місць відпочинку. І дуже би хотілося, щоб саме така культура започатковувалась саме тут.
Не побоялись взяти участь у дійстві на набережній Рошен понад сорок учасників. Серед них як діти, молодь, так і доросле покоління. Ще б пак, адже за чистотою спортивного процесу спостерігали найгарніші вінничанки, а також взірець сили та мужності, головний суддя чемпіонату та неодноразовий чемпіон України з єдиноборств Ярослав Юргілевич.
В першу чергу будуть вистроєні вони в декілька шеренг, в декілька колон. І, звичайно, під мій рахунок буде проводитись відрахунок особисто мною. І всі учасники одночасно під мій рахунок будуть виконувати віджимання від полу. Правильно називається згинання рук в упорі лежачи, згинання та розгинання. Ось. Значить, ми будемо контролювати, щоб учасники не піднімали таз, не опускали вниз, тобто, щоб тіло було рівно, щоб повністю руки згинались у локтьових суставах і щоб людина робила повне віджимання. Ну і, звичайно, ми дивитися, щоб ніхто не халявив.
Безперечно, вінницьким богатирям таки вдалося здивувати глядачів своєю силою, адже більшість з них з легкістю подолали планку в сто разів, що й так є неабияким досягненням. Та перевершити усіх результатом сто сімдесят три повних віджимання вдалося вісімнадцятирічному Володимиру Костомарову, який мріє стати вчителем фізичної культури та взяв участь у змаганні, аби лише розім'ятися перед тренуванням, але зовсім не очікував перемогти.
Я так думаю, зайду, поучаствую, главное участие, разомнусь перед тренировкой, дальше поеду на турники заниматься. Віджимаюсь, был очень маленький, начал отжиматься дома, буквально от пола, каждый вечер отжимался. Там пять подходов по двадцать раз, потом смотрел сериал «Кадеты», услышал там от одного парня, что можно отжиматься на кружках просто, чтобы увеличить грудные мышцы. Начал отжиматься на кружках, потом уже был постарше, начал ходить в качалку. До этого был сто раз, а тут уже я, дум, наверное, думаю, и до двухсот я дожал бы.
Таким чином, перше місце та звання найсильнішого вінничанина отримав Володимир Костомаров. Сильним визнали Олександра Яцика, який посів друге місце, а замкнув урочисту трійку лідерів зі званням дужого Микола Загороднюк. За словами учасників, чемпіонат виявився для них не лише розважальним заходом, аби можна було весело провести своє дозвілля, а й серйозним поштовхом до тренувань і здорового способу життя. Тим більше вінничани впевнені, що в майбутньому комусь з них таки пощастить встановити світовий рекорд. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт-ТВ.